Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про таку поширену проблему, як атеросклероз. Це захворювання страшне не так, як по назві, а по своїх наслідках, зокрема. Атеросклеротичні бляшки взагалі, чому вони виникають? Сучасна медицина не знає точного приводу до їх виникнення, але, зокрема, говорять про те дані, що міняється ліпідний білковий обмін речовин в організмі. І взагалі хотів би сказати, що розвиток атеросклерозу має пряме відношення до вікових змін, тобто це є хвороба віку, так звана. Атеросклероз, як вже я раніше сказав, він не так страшний по назві, як по своїх наслідках, тому що більшість причинів інсультів – це є, власне, атеросклеротичні бляшки, зокрема в сонних артеріях. Ті бляшки, вони можуть бути не тільки на шиї в артеріях, але і ще в судинах голови, в судинах серця, в так званих коронарних артеріях, в артеріях нижніх кінцівок. Відповідно, від локалізації їх, від діаметру звуження судин буде відповідна симптоматика в людей. Це є захворювання, яке, скажімо, не лікується як саме по собі, ми можемо лікувати тільки його наслідки. Але діагностувати потрібно його вчасно, зокрема на перших стадіях, щоб запобігти розвитку різних ускладнень і, власне, утворення тих атеросклеротичних бляшок в судинах. Тому раз в рік, навіть якщо нічого не турбує, профілактично обстежували стан своїх судин, зокрема сонних артерій, артерій нижніх кінцівок, для того, щоб виключити дану патологію.